Колектив Прикарпатського клінічного онкологічного центру Івано-Франківської обласної ради висловлює вдячність благодійній організації Nova Ukraine, Наталії Ковальчук, Help Ukraine Group та компанії RaySearch в отриманні двох плануючих систем RayStation для променевої терапії.
Прикарпатський клінічний онкологічний центр хоче щиро подякувати Help Ukraine Group та RaySearch, зокрема Наталі Ковальчук, за надану благодійну допомогу в цей скрутний час для нашої країни. Це неймовірна допомога для всіх наших пацієнтів, для лікарів, для медичного персоналу, який працює на даному обладнанні, для того, щоб ми могли покращити надання медичної допомоги для всіх наших громадян.
Наше радіологічне відділення хоче висловити неймовірну вдячність компанії Nova Ukraine, Наталі Ковальчук, Help Ukraine Group, компанії RaySearch Laboratories за благодійну допомогу дві плануючі системи RayStation. Це є унікальні плануючі системи для забезпечення адаптивної терапії, багатокритеріальної оптимізації, також оптимізації різних видів випромінювання, а також забезпечення поєднання в єдину систему різних лікуючих апаратів для забезпечення всіх потреб планування променевої терапії. Наші пацієнти зможуть отримати найсучаснішу променеву терапію. Ваша допомога є безцінною для нашого онкологічного центру в цей складний для України час. Я б хотіла зачитати уривок відповіді представників RaySearch на мою подяку за дані плануючі системи. Для нас справжня честь підтримувати українців у найтемніші, найнесправедливіші часи, які тільки можна собі уявити. Але ми з вами тут до кінця, до перемоги України. Слава Україні! Героям слава!